Який ваш план у разі ядерної війни між НАТО і Росією? Буду злитись і стогнати, бо ігрові сервери не працюють. У мене є ключі від місцевого метрополітену, тож я думаю, що збудую свою постапокаліптичну імперію. Відредаговано. Звертаюсь до всіх, хто хоче приєднатись до мене. Як щодо невеликого резюме? Що ви принесете до столу? Який у вас досвід у перебиранні сміття? Чи вмієте ви створювати знаряддя праці з кісток щурів? Чи скуштували б ви потенційно радіоактивну воду? Яка у вас кваліфікація? Людям, які хотіли б вкрасти мої ключі, бажаю удачі. Я сховаю їх у місці, до якого ви не захочете торкатись. Я живу у передмісті Вашингтона, округ Колумбія. Скоріше за все, я навіть не дізнаюсь, що це станеться. Ми з моєю родиною миттєво випаруємось. Мабуть, на краще. Бо тих, хто виживе, чекає якесь неймовірне пекло. Вирушу в подорож до сусідньої бази НАТО. Сяду на травичку на дворі, відкрию пляшку вина і викурю кілька сигарет. Коли пролунає вибух, хочу бути впевненим, що я в радіусі його дії. Так ймовірність померти без страждань сто відсотків. дві тисячі двадцятий. Хлопці, цей локдаун – суцільне божевілля. Бісять ці людиська, які розкупили увесь туалетний папір. Найгірший рік. дві тисячі двадцять другий. Вам слід бути якомога ближче до ядерного вибуху, щоб ваш мозок не встиг обробити сигнали болю перед тим, як ваше тіло повністю згорить. дві тисячі двадцять четвертий. Коли ви нарешті зламаєтеся і вирішите з'їсти своїх сусідів і друзів, переконайтеся, що спершу вистрелите їм у голову, щоб гормони стресу не зіпсували смак м'яса. Я ввічливо, але рішуче попрошу їх обох припинити сварку і поговорити про це. Хлопці, я тут знайшов обліковий запис Ради безпеки ООН. Напевно, в цей день мені доведеться працювати. Ми знаємо, що сьогоднішній день визначиться в історії як день найбільших руйнувань. Всі ми певним чином постраждали. Друзів, співробітників і членів родини по всій планеті викреслила з нашого життя армія. Ми переживаємо темні часи, які вимагають рішучих дій, окрім простих думок і молитов. Нам треба вистояти. Ось чому ми прийняли важке рішення знову відкрити двері Back Stereo World у звичайний робочий час із завтрашнього дня. Будь ласка, повідомляйте про зміни. Усі пропуски розглядатимуться як грубі прогули. Працівники можуть скористатися безкоштовною психологічною підтримкою і отримають таблетки йоду, коли ми отримаємо їх через дванадцять-чотирнадцять місяців. На тлі серйозності цієї трагедії проведення зустрічей по п'ятницях призупиняється до подальшого повідомлення. У штаті Міссурі є вапнякові печери, в яких зберігається одна і чотири мільярда тонн урядового сиру. Я працюю на Мангеттені, тож думаю, що відкину копита досить швидко. Мій загальний план виживання такий: якщо я не зможу дістати каву, я умиваю руки. Через ураган Сенді в моєму районі майже тиждень не було електроенергії. На щастя, в мене є газова плита, тож я зміг закип'ятити води та заколотити собі каву. Окрім того, в моєму екстреному наборі завжди є молоко. Якщо ситуація вийде за рамки такого роду підготовки, я ймовірно не виживу.
Планую сховатись у своєму підвалі. Це непогана ідея, якщо ви не знаходитесь в радіусі вибуху. Якщо є можливість, слід залишатись під землею два-три тижні після ядерного удару. До того часу більша частина радіації розсіється. Тільки не відчиняйте дверей та вікон, через які може потрапити радіоактивний пил. Через кілька тижнів ви, ймовірно, зможете знайти собі більш безпечний притулок, якщо ваш уряд все ще працює. Єдина проблема полягає в тому, що вам слід заздалегідь зібрати в підвалі все необхідне для виживання, тому що ви, ймовірно, не встигнете все підготувати, коли дізнаєтесь, що наближається напад. Я б не сказав, що у мене є велика кількість припасів, але для першого часу має вистачити. Куплю ві ей джі ті Falcon, шкіряну куртку, собаку та дробовик, а потім їздитиму країною, винищуючи лиходіїв і мотоциклетні банди, доки не стану легендою під назвою Воїн дороги. Одне з моїх улюблених – поширена думка про те, що ядерна війна обов'язково означає, що ми всі приречені, а живі заздритимуть мертвим. Повномасштабний обмін ядерними боєголовками до цього і призведе, звісно. Однак більшість ядерної зброї значно менша за одну мегатонну. Якщо ви не робитимете нічого дурного, у вас є велика ймовірність вижити. Проблема в тому, що людям настільки сильно врізались у пам'ять кадри із The Day After і Threads, що вони перестали вірити в те, що можна пережити ядерну атаку. Це змушує їх робити надзвичайно дурні вчинки, які фактично і призведуть до смерті. Хоча вони легко могли б вижити. Чотири речі, які потрібно зробити під час ядерної атаки. Дістатися до укриття. Ідіть туди, де ви могли б сховатись від торнадо чи землетрусів. Тримайтеся подалі від вікон. Скло, ймовірно, розіб'ється. Це може наразити вас на небезпеку. Ви повинні мати вдома базові запаси на випадок стихійних лих, воду та сухі продукти на пару днів, радіоприймач на батарейках, ліхтарик. Пригнись і накрийся. Ні, це було не просто заспокоєння ідіотської публіки тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Метод пригнись і накрийся справді може врятувати вам життя. Прибирання. Заклейте відкриті вікна поліетиленовою плівкою та клейкою стрічкою. Припустімо, що буквально все на вашому тілі, включно з вашою шкірою, а також все, що було зовні, або мало контакт із зовнішнім світом під час вибуху або протягом двадцяти чотирьох годин після нього, заражене. Заражений одяг слід зняти та залишити за межами вашого притулку. Забруднену шкіру необхідно промити водою з милом і шампунем. Не вмикайте душ. Скоріш за все, він не працює, а якщо працює, протічній воді все одно не можна довіряти. Залишайтесь в укритті принаймні двадцять чотири години, доки не осядуть опади. Якщо органи влади не порадять інакше, слухайте радіо, не забудьте. Або обставини, як от пожежа, не змусять вас евакуюватись. Бігти крізь радіацію – це далеко не найкращий варіант. Але це також не смертний вирок, особливо якщо після вибуху вже минув деякий час і усе вляглося.
Я живу в країні НАТО, тому виграти війну, а потім ядерна зима і смерть. Такі запитання завжди викликають у мене тривогу та страх. У мене двохрічна дитина, зараз я вагітна двійнею. Якщо це лайно справді станеться, я не знаю, чи захочу спробувати вижити. Народити двійню і врятувати свою дитину. Чи буде краще просто закінчити все швидко для всіх нас без страждань. Дуже пригнічує взагалі про це думати. Дам оптимістичну відповідь. Насолоджуватимусь спогляданням того, як кожна іржава необслужена російська ракета дає осічку і падає на околицях Мордору чи в океан, навіть не вибухаючи. В той час, як ракети НАТО знищують всі точки запуску, а В М С США топлять усі їхні кораблі за лічені години. Готуватимусь до зими і спробую допомогти сусідам. Ми будемо потрібні одне одному. Великий ядерний вибух повернув би людство на п'ятдесят років назад, але не стер би його з лиця землі. Якщо ви переживете перший рік, це означає, що ви впорались. Після цього на ваші плечі ляже відповідальність за відновлення планети. Одного разу я знайшов одну з тих розсекречених радянських карт, на якій були позначені цілі для гіпотетичної ядерної війни. Коротше кажучи, в моєму районі чотири точки, тож не думаю, що яка-небудь підготовка принесе мені користь. Судячи зі стану російської олов'яної армії, я б не розраховував, що їхня ядерна зброя взагалі вилетить за межі Росії. Це дало б Путіну можливість випадково завдати ядерного удару по власній країні, а потім звинуватити НАТО. Цілком в стилі Росії. Мені подобається, що люди такі: питиму вино, куритиму і дивитимусь на кінець світу. Ні, чоловіче божий, ти б панікував і рвав на голові волосся. Я канадець, живу в Швеції. Моя дружина лікар, тому якщо почнеться війна, вона піде захищати свою країну. Я її не покину. Впевнений, що Швеція не примусить мене брати участь у війні, оскільки я не є її громадянином. Тож я би швидше за все волонтерив у лікарні, можливо, трохи збирав би сміття. На випадок прильотів у моїй будівлі є бункер. Швеція досить підготовлена. Повернусь додому. Я родом із острова на Алясці. Мені чудово відомо, що можна їсти, коли це збирати. Місцевість, з якої я родом, не надто заселена, але повна ресурсів. Було б досить легко вирощувати рослини, полювати, ловити рибу в районах, які не варті того, щоб витратити на них ракету. Чесно кажучи, коли пролунали перші погрози Путіна, я був дуже збентежений. Не міг уявити, що таке станеться. Тоді я вивчав історію Східної Європи та Росії, і те, що розповідав мені мій професор, було, м'яко кажучи, дуже непевним. Пізніше того тижня я почув подкаст, де згадували цитату Клайва Стейплза Льюїса. Ну а як би ви жили в шістнадцятому столітті, коли чума щороку навідувалась в Лондон? Чи як би вам жилось в часи вікінгів, коли нападники зі Скандинавії могли б здійснити висадку і вночі перерізати вам горлянки? Чи якби ви жили в епоху раку, сифілісу, паралічу, в епоху повітряних нальотів, в епоху залізничних та автомобільних аварій? Інакше кажучи, давайте не перебільшувати новизну нашого становища.
Як нам жити в атомну еру? Повірте мені, любий пане чи пані, ви та всі, кого ви любите, були приречені на смерть ще до винайдення атомної бомби. Тому смішно скиглити чи нити, бо вчені привнесли ще одну можливість болісно та передчасно померти у світі, в якому можливостей для цього і так не бракувало, в якому смерть була зовсім не можливістю, а неуникненістю. Якщо ж ми не уникнемо знищення атомною бомбою, то нехай та бомба застане нас за розумними та людськими речами – молитвою, працею, навчанням, читанням, слуханням музики, купанням дітей, грою в теніс, балачками з друзями за кухлем пива і грою в дартс, а не зіщуленими від страху та думок про бомби, наче отара овець. Вони можуть знищити наші тіла, як і якийсь мікроб, але не можуть захопити наш розум. Що насправді робить атомна бомба, це нагадує нам про те, в якому світі ми живемо, про що ми почали забувати в легкі часи. І це нагадування, наскільки можливо, є доброю справою. Ми прокинулись від чудового сну і тепер можемо почати говорити про дійсність. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що б ви робили у випадку ядерної війни. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!